Ми, наприклад, мусимо зараз враховувати такий момент, що посушливих днів є дуже багато. І в нас навіть буває, що є нетиповий такий місяць, коли ніколи не випадає дощ, ну, впродовж там тридцяти днів. І насправді це дуже стресово для рослин. От, і коли ми проєктуємо якісь насадження, ми мусимо враховувати такі, що максимально посуховитривалі. От, крім того, ми стараємося передбачати рослини, які загалом не будуть потребувати поливу, так? Тому що це є, йдеться про економію питної води і, відповідно, передбачати рослини, які зможуть вижити в міських умовах без догляду і без поливу. І, і в рамках такої затяжної посухи. Якщо дивитися на співпрацю з містом, бо дуже часто місто є замовником наших проєктів для громадських просторів, то, напевно, такою найбільш очікуваною річчю мало би бути те, що місто мало би сформувати правила для проєктантів, вони би мали бути, ну, прості і зрозумілі, як вони очікують, в якому вигляді бачити цей ландшафт. Скажімо, багато речей є, до яких ми самі дійшли, наприклад, проєктувати водопроникні типи покриття, чи проєктувати, власне, оце витривале озеленення. От. Але я думаю, що це би могло якраз лягти в ці правила, які є однакові для всіх проєктантів, і багато хто мав би зразу готову відповідь, що рослинами добрими для цього міста, для цієї кліматичної зони, для е, таких-то умов є ось такий перелік. От. І місто могло би його, власне, навіть надавати, що ми опрацювали його, і воно є, вони є окей і мали би застосовуватися в пріоритеті, наприклад. От. Е, Місто так само може прогнозувати, що за такими рослинами в нього буде мінімальний догляд, і тому воно їх пріоритизує. Це з одного боку. З другого боку, щодо збору дощової води. Так само мені здається, що місто могло би прописати такі правила, що в будь-якому проєкті потрібно мінімізувати скид дощової води в каналізацію. От, з одного боку, ми будемо акумулювати воду для рослин, з іншого боку, ми менше навантажуватимемо міські каналізаційні мережі. От, і ця річ, вона би, як на мене, мала би бути, власне, вимогою від міста, а не е, свідомістю архітекторів і проєктантів. От, бо, ну, все-таки ми знаємо, що різний рівень свідомості, різний рівень заангажованості в ці питання є в проєктантів.